Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. Сьогодні 27 серпня і ми на огляді гібридів соняшника під технологією CLEARFIELD, тобто Євролайтінг. Демонструємо вам шестирасові гібриди соняшника Сантос, Сантос Плюс і нашу новинку Клаус. Зверніть увагу, що гібриди висіяні на піщаних ґрунтах, тобто дещо менше забезпечені поживними речовинами та вологою. Але завдяки правильно підібраній системі удобрення та кропіткій праці нашого агронома Петра Петровича рослини виглядають чудово. На сьогодні соняшник перебуває у восковій стиглості, починає жовтіти. Корзинки великі, гарно запилені, листкові пластинки не пошкоджені, ураження фомопсисом не спостерігається, стебло міцне, листки великі і ще зелені.
Посів соняшника на даному полі був проведений 25 квітня. По удобренню, значить, під культивацію давали по 100 кг селітри. Далі під посів в рядки діамофос 8, 19, 29 в нормі 120 кг на гектар. І далі вже працювали по листу позакоренево. Значить, у фазу 4 листки це був ярило активний старт по 1 літрі на гектар, у фазу 8 листків це було ярило продуктивний ріст в нормі 1 літр на гектар, плюс ярило бор у нормі 0,5 літра на гектар. І останнє внесення це у фазу зірочки ярило бор екстра у нормі 1 літр на гектар.
А тепер детальніше поговоримо про Сантос. Зверніть увагу, Сантос не дуже вирівняний, але це саме через те, що він трьохлінійний гібрид. І це його особливість. Завдяки своїй пластичності він у нестабільні роки є лідером по врожайності. Давайте заміряємо кошик і оглянемо його виповненість.
Так, давайте сюди, ближче, детальніше. Так, ну кошик, даний кошик 33 см.
33.
Тут у нас, якщо з краю, 37. Кошик вигнутий, от, тому так. Тепер далі наступний кошик, трошки менший, так, тут 23 сантиметри.
Трохи менше.
Потримайте, будь ласка, так. Тут у нас 23 також. Ну, ще поміряємо на цих рядках, щоб не там не по одному. Ну, тут у нас 24 є кошик. От. Тут кошик 27. Ну, ще одного, я думаю, що буде достатньо. Тут 24. От. А тепер я розріжу, щоб побачити виповненість. Спочатку ми ріжемо з краю соняшник. От. Кошики виповнені. От. Прекрасно чистий, ознак хвороб на ньому нема. От. Середина ще не дозрівша, але вона хорошо виповнена. Це завдяки бору застосуванню, особливо важливий бор, який внесений в фазу зірочки. Той бор нам дає можливість запилити, от, як, наприклад, щоб у нас середина була повністю виповнена, повністю запилена, щоб не було біленького тут, а щоб були повністю зернятки. Цей прийом додає нам до 5 центнерів на гектар, додає там навіть, можливо, ще й більше по деяких мірах. От, в залежності від того, наскільки ми можемо зменшити цю зону. А так насіння крупне, от, кошик виповнений, ознак хвороби на них не видно, гнили ніяких не спостерігається. От, тому гібрид стійкий до хвороб, тому я думаю, що це гібрид, який вартий вашої уваги і вартий того, щоб включити його в схему посіву на наступний рік.
Наш Сантос за роки вирощування показав стабільні і високі показники врожайності та олійності в різних областях. Цей гібрид мав показники понад 30 центнерів з гектару на площах з бідними ґрунтами і мінімальним удобренням. Також в спекотні посушливі роки саме він був лідером по врожайності. Основними його перевагами є те, що він невибагливий, стресостійкий, пластичний гібрид для посівів за мінімального удобрення на різних типах ґрунту. Переходимо до огляду нашого нового гібриду Клаус. Клаус – це середньоранній гібрид. На цій ділянці спостерігаємо, що соняшник ще вегетує, в нього молочно-воскова стиглість. Гібрид рівномірний, кошики великі і виповнені. Розмір від 25 до 28 см. Зараз зробимо контрольні заміри і подивимось, яке виповнення насіння.
Так, подивимося запиленість кошика, наскільки спрацював бор, наскільки спрацювала бджола.
От, знімаємо захисний шар квіток, які вже засохли і виконали свою функцію, і спостерігаємо кошик. Кошик виповнений по краях, всередині заповнений. От. Поряд ще ми дивилися кошик раніше. От він також все повністю виповнений, вся середина заповнена. Тобто це вже говорить про те, що і бджола, і наші позакореневі обробки бором спрацювали на відміну. Тепер поріжемо, поміряємо і поріжемо, подивимося виповненість. Спочатку поміряємо. Кошики, так як казали у відео дівчата, що вони 25-27, ну ми дивимося, 27. Так, видно на відео. Тепер дивимось наступний кошик. 30. Ну, ще один поміряємо. Я думаю, що буде достатньо. 33. От. Ну і що, розріжемо, подивимось виповненість кошика. Спочатку край ріжемо. Зверніть увагу на сам кошик, що він без хвороб, не пошкоджений, біленький. І тепер звертайте увагу сюди на зернинки. Насіннева камера повністю виповнена, повністю зернинка заповнює, нема порожнин повітряних. От, тобто виповненість 100%. 100%. Таке насіння буде важке. Ви бачите це по шляпках, які поопускалися. От, вони всі понахилені. Це свідчення того, що кошик має велику вагу і велику масу тисячі зерен. Клаус – це наш новий гібрид. От, ми за ним ще спостерігаємо, але вже сьогодні з впевненістю можемо сказати, що це досить посухостійкий гібрид, добре переносить спеку, добре переносить посуху, тому можемо рекомендувати сміло його на південні регіони. І ще що хочеться відмітити, що там на попередній локації ви бачили, ми робили заміри, там були заміри в межах 25-27 до 30 максимум. Але якщо от у нас є ділянки поля, які зріджені, це відбулося внаслідок таких, ну, ви самі розумієте, піщані ґрунти, і там десь не зійшов, десь загинув, відбулося таке природнє зрідження. І тут ви можете побачити, наскільки кошики більші. Ось кошик, ось кошик, ось. Ну, зараз ми заміряємо, щоб не це, довго не розказувати, заміряємо і побачимо, наскільки тут кошик більший. От, 37.
От, 37. Тому якщо ви хочете досягати отаких, якщо вам хочеться мати отакі здорові кошики, тоді не загущуйте посів. Це значить десь 65-63 ми висіваємо, щоб на кінцеву густоту мати 50, до 55 максимум. 59-58 тисяч, що ми мали на кінцеву густоту. Тоді буде кошик великий. Але якщо ми його глянемо по виповненості, то він так же само все попилений повністю, от до самої середини тут нема нічого. Він весь виповнений повністю і весь в зерні.
Завершуємо наш огляд гібридом Сантос Плюс. Це один з кращих гібридів під технологією CLEARFIELD в нашій лінійці. Соняшник вирівняний, дозрівання рівномірне. Поглянемо, яка ситуація з запиленням.
Так, відкриємо. Ну, як бачите, запилення відбулося до самого центра, не залишилось білої серединки, яка зазвичай залишається, коли погане запилення. Тут виповненість йде повністю до самої середини, запилення до самої середини. Якщо говоримо про розміри кошиків, то зробимо замір і побачимо. Значить, кошик у нас 27 см. Так.
Чудово.
Ще один глянемо кошик, який тут найближче до нас. От. Та сама ситуація, ви бачите, кошик виповнений, вся серединка в насінні. От чорненьке це все насіннячко, білої середини, яка не запилилася, нема. І тепер дивимось по розміру кошика. Кошик має 34 см.
Гарний результат.
На завершення, вже так, щоб закрити це питання, з вирівняністю і з дозріванням. Ще один останній. Та сама ситуація, нема серединки, все запилено повністю. 27 см. От, 27 см. Так? Ну, якщо подивитися розріжемо спочатку край, подивимося, а потім середину. Значить, кошик уже у восковій стилості, то тут буде гірше видно, тому що випадає, але проте добре видно. Якщо ми звернемо увагу, то у нас теж кошик чистий, ніяких не видно там хвороб, щоб гриби якісь поселилися, тут біленьке, чистеньке. І от насінинка, от насіннева камера, повітря в ній нема, в ній просто на всю величину.
Повністю виповнено.
Так, це край. А якщо середину подивитися, То ми бачимо той же самий результат і всередині. От. Це вже середина, от воно все виповнено до самої середини.
Отже, самі можете переконатися в гарному запиленні і виповненості кошиків. Сантос Плюс – лідер толерантності до екстремальних умов. Він пластичний та стресостійкий, має гарну енергію росту та високий потенціал врожайності. Вирізняється високою стабільністю при різних агрокліматичних умовах вирощування. Цей гібрид в 2024 році був лідером продажу серед гібридів під технологію CLEARFIELD. Тож поспішайте зробити замовлення на насіння соняшнику саме цього гібриду, щоб на наступний рік саме цей красень ріс на ваших полях.